Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні в нас дев'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну ось, вже ми останній раз були з вами шістнадцятого липня. Сьогодні в нас дев'ятнадцяте. Минуло два дні. У нас вчора такий пройшов зранку, ну, ночі, вночі і зранку такий гарний дощик. Ну, давайте вирушимо, подивимося, що в нас там за ці дні виросло. Кому цікаво, то залишайтеся. Ходімо. Так, і ось тут нас, друзі, зустрічають лисички. Ось. У нас тут поховалась я одяг. Ну ось ще. Тут у нас ось такі. Так. Ось подивіться, які тут у нас здорові такі. Бачите, які гарні. У нас пройшов дощик. І вони з'явилися. Які вже підросли. Вже не такі малесенькі, як були.
Ось ще. Бачите, скільки їх тут. Сьогодні я вирішив поїхати, ну, пораньше. Ті рази, то я їздив десь уже, ну, о восьмій годині. Сьогодні я поїхав раніше. Зараз у нас пів на сьому ранку і вже сонце. Теж буде спекотний день. Хочу, ну, постаратися, як, як би як сказати, пораньше позбирати, щоб не така була жара, щоб до обіду додому приїхати. І в цьому сезоні лисичок у нас багато. Постійно. Я там і позавчора їздив по лисички, ну я відео я знімав, ну, зняв, виложив до себе на канал, і воно вийде аж взимку. Я там, ну, назначив дату, число, время, коли воно відкриється. То, щоб було взимку що дивитися. Поки ми сьогодні лисички нам попадаються. Побачимо, що буде далі. Дивно, що немає красноголовців. То були щось трішки появилися і десь уже знову їх не, не стало. Чи може ще не, ну, не час їхній. Ну так, хоча лисички, хоч є і те. І то вже недаремно. Ось так зараз у нас у кошику. Що, йдемо далі. Поки що нам лисички трапляються. А тут комарі зайшли, ось такий ліс, а тут уже й комарі. Ось тут. Нічого, лисички теж гриб. Ну, ці вже, здається, якісь такі.
Ну ось нарешті в наш білячок показався. <laughs> Але він такий поїдений, його вже їли тут. Ну нічого. Здається, далі ще один. Угу. Так. Ну цей вже такий постарше буде. Видно, що. Так, а там воно ще один. Да. Так, а тут ще один. Ну вони такі вже старуваті. Зараз подивимось. Він хоч і старий, але він чистий. Зараз отак зробимо. Да, ну тут ніжка, в принципі, є. А так він. Ну, оцей. Оцей гарний. Цей видно, що тут він. Його так, що просто що, щось попід'їдало. А так ось тут ось доїло. Я зараз отак обріжу. Зараз я вам покажу. О. Ну і цей, звісно, теж. Дивно, що немає ще другої хвилі, видно, не розпочалась. Вже таких літніх, справжніх літніх, таких якби до осінніх. Ще попадаються такі, ну. Але вже з'являлися. Зараз я вам покажу. Ну ось. Ось так ми бачимо, я розрізав. Ну, шапочка вроді чиста, але ми його брати не будемо, він тут залишається. Ну ось. Ну, цей видно, що цей чистий. Ось я над... відрізав де. Ну, цей можна взяти. І цей ми залишимо, так як він, бачите. Ну, цей піде до кошика. Ось так у нас зараз в кошику. Взагалі-то одні лисички, ну нічого. Що є, те є. Можна було сироїжок зелених назбирати. Сироїжок дуже багато, дуже багато. Ну, я їх не беру.
Ну, ось подивіться, який схилився вже до землі. Ага, ось біля нього молоденький. Ось. Ех, комарі. Дивіться, як нього гачком. Так він виріс. О, ніжку відламав. Ну цей може бути теж чистий. Зараз подивимось. Ось дивіться, він абсолютно чистий. І цей також. До кошика. Так. До кошика. Зараз, мабуть, лисички треба під одну сторону. Бо я вже бачу, там, здається, ще щось чекає така парочка. А он іще. Хм. Що це в нас тут таке? Невже білесенькі? Таке, мабуть, да. Дивіться, як вони тут. Ось так. Прикриємо ямку. Дивіться, які гарні. Длінні ножки. Ну, вон іще один. Ось. Теж ніжку щось під'їло. А він так, але здається, він буде чистий. Так, дивіться, він чистий. Він чистий. Вони вже почали чисті з'являтися. Ось. Ці два близнюки. Так, лисички я так, як і казав, під одну сторону, а ці сюди. Йдемо далі. Зараз треба подивитися, тут здається, що тут іще повинні бути. Так, друзі, я не помилився. Тут у нас такий чекає ось такий. Що це у нас? Якесь дерево, ну це не дуб. Біля нього, ой, ось отакий, дивіться. Так, що? А ну. О, а там, бачите, ще один біля нього малесенький. Ну цей такий ось, бачите, він може тут залишиться. Ну, цього ми зараз подивимося. Так, цей теж чистий. Тільки отут ми. О! Ось так.
Хм. Як вата, білий-білий, як ніби вата. Ну, ось так. До кошика, звісно. Сюди. Ось так уже в нас в кошику. Так, дивимося, дивимося. Опа. Опа-па, я вже бачу. Я думаю, що ви теж його бачите. Ось такий у нас тут карапуз. Ось так. Ну, його взагалі проблематично побачити. В такому листю він маскується, зливається. Треба дивитись. Тут ще повинні бути. Подивіться, який він гарний. Чистий до кошика, звісно. Ось так. Зайшов ось такий березнячок. Подивитись, тут повинні бути жовтобурі підосичники. Ну, поки що знайшов тут дві лисички. Але потрібно перевіряти свої старі місця, тому що все може бути. Тому що може бути. Там може не бути, не рости, а тут можуть рости. І геть однакові отак посадки, все, ліс. А бачите, як буває. Але так навіть пройдемось просто цим лісом. Подивимося, що тут гілля тріщить під ногами. Ось так. Так, вийшли ми з вами з того вже березнячка. Зайшов я сюди, де ми тут були тільки що, де грибочки збирали. Ось подивіться, яка у нас краса чекає. Тут бачимо, як мурашки, щось тут видно їхня тропа, їх так багато. І вони інтенсивно тут. Ну, ми їм не будемо заважати. Ми беремо нашу знахідку. О, ось так. Молодий.
Ну ось, дивіться, він абсолютно чистий. Та я навіть і не сумнівався. Вони зазвичай чисті підосичники. Хочу його так ось сюди пристроїти. О, ось так. Ну, ось так, ідемо далі. Ну ось. Підосичник червоний. О, він же ж і красноголовець. Ой, щось він такий. Ну, зараз подивимось. Ні, він не годиться. Він не годиться. Зараз я покажу. Ось так він виглядає. Бачите, він побитий червами. Та й губочка в нього сама вже, бачите, яка. Ні, він не годиться. Ось для любителів сироїжок хочу вам показати. Дивіться, яка гарна сироїжечка в нас. Ось ще одна. Здається, я її збив тільки що, як ішов. Подивіться, які гарні. Ну, я їх не беру, я вже вам казав, що... Не знаю, я їх ніколи не брав. Кажуть, що вони дуже смачні. І їх тут багато. Я не знаю, чи в нас тут беруть люди їх, чи не беруть. Ну, не таких не зустрічав людей, щоб брали. І подивіться, які вони тут. Ось бачите, це після дощу вони почали рости. Їх, їх і до цього дощу було багатенько, я їх зустрічав тако. Ось, ось білячок, але він, ну, він, він може бути і чистий, але він сам по собі вже старий. Ось так, вон ще сироїжечка. Мені часто люди пишуть, що вони смачні. Я вірю людям. Ну, по-перше, користуюсь першим правилом грибника. Ну, по-друге, я їх, я ж вам говорю, що я їх ніколи не, не брав. І не... Мені вистачить і цих, що ми з вами ось назбирали. Там є декілька біляків, підосичник, лисичок там. Ну, так, походимо трішки по лісі, по, поки ще не, не геть жарко так, бо вже сонце піднімається і знову буде спека по сорок градусів.
Зараз ще, може, десь походимо якісь ось півгодини чи хвилин сорок, не знаю, буде видно. Та й додому. Так, поводю вас трішки по лісі. Ось ідемо такою лісною дорогою, і я йшов і щось так на, направо мене подивитися, і дивіться, який молодий у нас тут грибочок. Ось чекає. Длинна ніжка. Ось так. А, приємний такий на дотик, холодний. Зараз подивимось. І він чистий, дивіться. Та він ще й не, не встиг, що він, мабуть, нещодавно виріс. Зараз подивимось, що в цій посадці трошки. Ось, подивіться. Тут лисичок стільки. Ось. Ідуть до ковшика. Ці дві вони, здається. А може і візьмемо там, подивимося, обріжемо дещо. Дивіться, що тут десь може грибочка якого ще де знайдемо. Білячка. Лисички тут. Ох, тут і комарів. Ось. Лисички такі в нас тут до кошика. Цього потроху та й назбираємо. Та вже не пустий кошик. Ось тут теж такі лисички. Тут подивіться, які гарні, жовті. Так.
Ні, ще в лісі можна назбирати. Якщо, думаю, піти в ліс, то походити, то можна назбирати. Є грибочки, є листі же лисичок. Навіть навіть тих сироїжок зелених багато. Хто їх збирає, то йому можна назбирати повен кошик, а то й більше. Я їх стільки бачив, що просто так не знімав. Їх, мабуть, у нас теж ніхто, ну, не збирає. А може хтось і збирає, але рідко. Та й людей щось я так бачив, там поїхали зранку, може по ягоди ще є, ну, може ще збирають ягоди, чорниці, я не знаю, чи може, чи приймають, чи вже не приймають. Ну, зранку бачив, їзд, їхали люди. Ну ось і все, друзі. Закінчився наш з вами сьогоднішній похід до лісу. Нагадую, що сьогодні в нас дев'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну що, всім хочу подякувати. Дякую за те, що підписуєтесь, ставите лайки, пишете свої коментарі. Хочу побажати також всім міцного вам, вашим родинам, міцного здоров'я та мирного неба над головою. Дякую, до нових зустрічей.